Ми зараз знаходимося у дворі на вулиці Привокзальній, 13 та 13А у Луцьку. Місцеві кажуть, що він не бачив ремонту більше 30 років. Дороги всіяні ямами, а дитячий майданчик перетворився на смугу перешкод. Місцеві жителі звернулися до телеканалу «Конкурент TV». Люди хочуть, аби їх двір відремонтували.
Що ми потягнули?
Жінки, які проживають тут багато років, розповідають, що така ситуація на прибудинковій території постійно.
Треба ходити, тут треба ходити, треба робити, треба.
Раніше мешканці будинку ще намагалися якось облагородити двір самостійно, однак зараз опустили руки. Скажіть, от коли востаннє ремонт робився тут?
Ніколи.
Ніколи. Я живу 35 років.
Вот те саме я можу підтвердити. Я так само з 80-го року.
Ніколи. Оце, що зробили своїми силами, так і воно й стоїть і далі розвалюється.
Що самі робили?
А от тут в дворі, наприклад, там біля амбулаторії нам теж розповідали, що там калюжі, цвіте вода, не висихає.
Ну от нашої території прибудинкової.
Там хай обріжуть каштани. В мене сирість в кімнаті, розумієте, в мене перший поверх. І ще і дитина інвалід, в мене внучка це во.
Давай, подзвони, хай спустяться сюди до нас. Ну.
Там повністю хватить, що построїли ці десятиетажки, і ще й каштани. Сонце не поступає зовсім. Щоб зрізали ці каштани. Ні, я буду добиватися, хай зрізають.
Хай хоч пообрізають зовсім.
У мене в хаті сирість, Оля, в мене в хаті мокро, розумієш?
Ну я вірю. Ну хай хоч би пообрізали.
Ще якби не десятиетажки, а то построїли десятиетажки, каштани, все, в хаті ніч і сирість.
Ну, то воно було би по-другому.
І більш ні тухлість сюди хай.
Люди кажуть, що поганий стан двору – то не одна проблема, яка їх турбує. По будинку, у якому вони живуть, пішли тріщини.
Там є в Лескіна геть тріщини, тако, просто вона зараз в Польщі її немає. Я би вам показала, в неї тако геть тріщини йдуть. От по цьому йдуть тріщини. Це ж, ну, як, вона обоє поклеїла, знаєш, як віддерла обоє, там цегла, да, їм та цеглі тріщини, ну це ужас.
Наш дом взагалі забутий.
Такий наш дом, ніхто нічого не робить. А платити, не дай Бог, не заплатиш місяць, вже все, вже тебе не будуть свісти в гриву, бо тому що ти не заплатив. А за що, скажіть?
Я зверталася, збирали підписи на рахунок дитячої площадки, щоб що-небудь зробили. І взагалі за капітальний ремонт повністю, робити щось. Ми зібрали, завезли в ЦНАП і прийшла відповідь, коли будуть кошти, тоді.
Місцеві жителі показали нам дитячий майданчик. Кажуть, це справжня смуга перешкод, де щодня граються діти і можуть серйозно травмуватися.
У мене фотографії теж є колеса, діти собі, хоч чим-небудь могли зайняти
Стояли, колеса позабирали.
Отут біля стола стояли, отут
собі.
А це хто їх забрав?
Сказали, сказали забирати і все, ніхто нічого не сказав.
міська рада.
Я особисто фарбувала, купляла фарбу, так само з мамочками.
Помаленьку. Отакі ями. Да. Вот.
Боже.
Диви, яка яма.
Ну от зараз от я спробую всадити ногу, ось така от яма, отут майже по коліно.
По коліно.
І оператор наш чуть не впав. Жінки привели нас до, за їх словами, найстрашнішої конструкції на дитячому майданчику – гірки. Те, що ми побачили, справді вразило.
Вона абсолютно аварійна, діти можуть покалічитись, абсолютно.
Що це? Як це, га? Це нормально?
Там вона так само відірвана, дивіться.
О, о.
Це нормально.
Нормально, так? Коротше, вони зараз приїдуть, заберуть, і все.
Заберуть, і на тому все. Так само, як і скати.
І на тому кінець буде. І кожен раз так само.
Так. І нічого замість того абсолютно не поставлять. Абсолютно.
Звичайно, скільки в нас стояло тут всяких різних цих, все позабирали.
Все.
Куди вивезли, невідомо.
Бо це ж небезпечні скати були в нас. А це нормально.
А от гірка в нас безпечна.
Та й на цьому проблеми місцевих не закінчуються. Турбує людей і дах на багатоквартирному будинку. Олег, який проживає на четвертому поверсі, каже, що покрівля теж потребує ремонту. А що з дахом там?
Там ОСББ, в принципі, а тут. А тут біжить вон четвертий поверх. Біжить все. Нормальний дощ і потолки біжать. Кришу ніхто не робив і робити не збирається. Вона вже прогнулася, скоро впаде на голову.
Двір будинку заріс травою та закиданий сміттям. За словами жителів, двірник до них нібито й приходить, але результату його роботи не видно. Поблизу будинку не обладнане і ні одне паркувальне місце, де мешканці могли би припаркувати своє авто. Їм доводиться ставати посеред проїзду або ж заїжджати на зелену територію, чим руйнувати і без того жахливе подвір'я біля домівки. Старі гойдалки та лавки, зруйнована та заросла травою пісочниця, глибочезні ями на майданчику – усе це непокоїть небайдужих мешканців будинку на Привокзальній 13. Люди кажуть, що їхнім будинком опікується ЖКП номер 3, роботою якого вони не задоволені. Мовляв, гроші сплачують, а результату взагалі ніякого. Ми спробували зв'язатися з тимчасовим очільником підприємства Володимиром Михайловським, прокоментувати ситуацію і відповісти на наші питання він пообіцяв згодом. Разом з тим, у відповіді на інформаційний запит телеканалу «Конкурент ТВ» у департаменті ЖКГ міськради зазначили, що у поточному році роботи з капітального ремонту прибудинкової території на Привокзальній 13 та 13А не заплановані.